Всім привіт! Всі зараз показують, милуються своїми клумбочками біля будиночків, кого що росте. От і я вам хочу показати сьогодні клумбочку біля будиночку багатоповерхового. В минулому році я показувала, як тут у нас зелено, красиво. Ось так уже зазеленіла. В минулому році багато рослин висадила. Дякую, дівчатка, Ольга Негода, Анічка. Замовляла в дівчинки тюльпани, ну просто це не посилочка, це щось. От так трапляються чудові люди. Замовила тюльпани, вона в подарунок ще стільки вложила нарцисиків. Нарцисики так красиво квітували, рясно. Просто букетами великими. Зараз тюльпанчики. Такі великі, крупні вони попадали, бідні. Звісно, дощик їх трішки підбив. Ось тут примулки у мене. Чудовий бересклетик жовтенький. А он там блакитні незабудочки. Колір гейхерки розрослися. Ось тут, подивіться, яка рослинка цікава. Також отримала її на подарунок, щось замовляла. Вложила одне стебельце, вона ось так уже розрослась. Ось ці мені так подобаються. Подивіться, який красивий колір. Колір нашого прапора. Медуничка. Любила ходити до лісу в дитинстві, збирати цю рослинку. Це перша квіт. Ну, а там будуть дзвіночки скоро. Ось тут в мене ще такий барвіночок. Там ще якісь будуть гвоздички. Тобто таке засадила килимками, щоб не так росло зіллячко, щоб росли все-таки квіточки. Килимок такий барвистий, щоб получився. Ну, а на цю сторону троянди. Трояндам ще рано квітувати, проте вони ось такі височенні, гарнезні, так що скоро буде краса. Трішки покажу і на іншу сторону. Тут вже інші господарі господарюють. Дивіться, які чудові лелеки зробили на пеньочку.
Ну, як можна не милуватися? Звичайно, що всі люди прохожі йдуть, зупиняються, фотографуються. Ця клумбочка поки що менш кольорова, але скоро і лілії піднімуться, і трояндочки висаджені. Зараз ось такий бузок ароматить. Троянд, лілій вистачає на клумбі, тому також буде влітку краса кольорова. Ось така клумбочка. Не біля приватного будиночку, а біля високого 16-поверхового будиночку в місті столиці. Гарного всім дня, тихого, мирного. До побачення.